Я вас вітаю, шановні друзі. Починаємо пряму трансляцію. Я сьогодні готовий відповідати на ваші питання. Налаштований чат з вами. Тому, будь ласка, давайте задавайте свої питання і будемо з вами спілкуватися в прямому етері. Ну, для того, щоб ми <clears throat> мали налаштованість зв'язку з вами, я все ж таки розпочну давати повідомлення про ті справи, які ми ведемо. Ну і, зрозуміло, хотів би, щоб ми з вами, давайте, от той, хто дивиться зараз нас, зайдіть в чат, напишіть короткі свої запитання для того, щоб я міг з вами зараз розпочати діалог. Ну, багато питань, які зараз стосуються мобілізації, Т Ц К. Зрозуміло, я раджу усім, хто не пройшов В Л К до п'ятого червня. Ну, по-перше, багато людей, які не зареєструвалися в резерві плюс, також рекомендую це зробити, тому що зараз діє програма, яка налаштована на взаємодію наших програм, які йдуть з міграційної служби, Міністерства оборони, ну і, зрозуміло, територіальні центри комплектування і всі громадяни України, які від вісімнадцяти до шістдесяти років, вони знаходяться вже в програмі «Оберіг» та, ну, зрозуміло, і в резерві плюс. Але для того, щоб ви могли налагодити взаємодію з Т Ц К, вам потрібно зареєструватися. Це робиться дуже швидко. Ви скачуєте програму «Резерв Плюс» і заносите свої дані, ну і, звісно, вказуєте свої е, теле, телефон, електронну адресу, місце проживання. Ну і е, зрозуміло, що таким чином ви можете е, знятися з розшуку, тому що фактично всі, хто не зареєструвався в, в резерві плюс, їх ставлять в розшук. Ну, а це, зрозуміло, дає підстави і правоохоронних органам, якщо ви рухаєтесь на автотранспорті чи в громадському, чи в інших місцях, зупинити, перевірити документи. Ну і, зрозуміло, якщо в розшуку, то в даному випадку патрульна поліція вас доставляє до найближчого центру комплектування. І там далі вже приймається питання щодо вашої відповідальності. Ну і я бачу, що поки що немає е, ніяких повідомлень. Ще раз хочу вас запросити до спілкування. Бачите, показую вам приклад. Ну і, будь ласка, той, хто зараз є в чаті, напишіть, що ви, які ваші питання. Так, зараз відображати всі. Ну, в зв'язку з тим, що у нас не було достатньо налаштована робота по повідомленням, я зараз хочу припинити цей чат, ну і, зрозуміло, давайте ми з вами проведемо його пізніше. На все добре.